Олені зателефонувала подруга Марина. «Привіт, Оленко, чим займаєшся?» Тільки повернулася з роботи. У тебе щось термінове? Я дуже втомилася, день був божевільний, відповіла Олена. Я тільки хотіла нагадати, що завтра святкую день народження. Чекаю тебе о сьомій у ресторані «Золоте руно». Без відмовок. До зустрічі! Не давши Олені навіть слова вставити, Марина поклала слухавку. Хто дзвонив? Пролунало від дверей. Олена побачила маму, яка уважно її слухала. Ти ж усе чула, зітхнула Олена. Марина на день народження запросила? Запитала мама, ледь стримуючи докір. Так, підтвердила донька. Ось бачиш, а ти навіть блакитної сукні тоді не купила. Вона б зараз дуже стала у пригоді, додала мама. Мамо, я зовсім забула про її свято, навіть подарунок не придбала. І взагалі не хочу туди йти. Привітаю пізніше, сказала Олена, намагаючись уникнути розмови. Що значить пізніше? Марина твоя єдина подруга, ти так ризикуєш її образити і залишишся зовсім самотньою. Завтра я куплю подарунок, не переживай, а ти йди, розвієшся трохи, бо в тебе в голові тільки робота. Скоро ж тридцять, ані сім'ї, ні дітей, навіть серйозних стосунків не було. До чого тут це? І не тридцять мені, а лише двадцять шість, обурено відповіла Олена. Не лише, а вже. У Марини багато шанувальників, може й тебе з кимось познайомить, незадоволено сказала мама. Таке відчуття, що ти хочеш скоріше від мене здихатися. Олена навіть не намагалася приховати роздратування. А що в цьому поганого? Діти твоїх колишніх однокласниць вже в школу пішли. Марина, між іншим, не дивлячись на купу своїх залицяльників, теж незаміжня, єхидно зауважила Олена. Вона вийде, не турбуйся, а ось ти. Почалося. Дівчина закотила очі. Мама порушила давню тему, неприємну і нерозв'язну. Ще скажи, що зібралася в засвіти, а я не прилаштована, вже відверто злилася Оленка. Я поки не збираюся, але час іде, хотілося б з онуками встигнути понянчитися, не вгавала мама. Господи, мамо, тобі всього п'ятдесят два. Саме так, скоро вийду на пенсію, а онуків нема. Тож завтра йди на день народження. Ой, котлети підгоріли. Мама кинулася на кухню. Наступного дня Оленка з подарунковим пакетом у руці зайшла в ресторан. На ній була блакитна сукня, наполегливо рекомендована мамою. Волосся вона теж накрутила і розпустила, трохи зібравши ззаду, теж за порадою мами. Дівчина почувала себе незручно, зовсім не в своїй тарілці. Вона запізнилася, знову через суперечку з мамою. Зала була повна, всі столики зайняті. Між ними нечутно ходили молоді офіціанти у довгих чорних фартухах. Шум голосів накотився на Олену, як шум морського прибою. Ви замовляли столик чи на вас чекають? Поруч із нею раптом виник черговий адміністратор у строгому костюмі із виразом вдаваної радості на обличчі.
Так, у подруги день народження, сказала Олена. У ресторани вона ходила рідко і тому була трохи розгублена. Ходімо. Чоловік підвів її до столика, і дівчина побачила Марину. Поруч з нею сиділи два хлопці. Михайла, сина банкіра, вона знала, Марина якось познайомила її з ним. Другий виглядав простішим і теж трохи розгубленим, як і сама Олена. Зрозуміло, Марина запросила його для неї, і подруга туди ж. Офіціант відсунув стілець, запрошуючи дівчину сісти на місце за столом. Дякую. Марина обдарувала його найчарівнішою своєю посмішкою. Нарешті, подруго, ми вже замовлення зробили, вже вибач, на свій смак. Чудово виглядаєш. Оленці захотілося просто втікти. Вона вибачилася, що запізнилася, привітала подругу з днем народження та передала їй через стіл подарунок. Марина подякувала і поставила пакет на підлогу біля ніг, навіть не глянувши, що всередині. Оленка озирнулася. Від яскравого світла та вбрання жінок мерехкотіло в очах. Михайло почав розливати шампанське. «Мені зовсім трохи», – попередила Оленка. «Мені ще на нічне чергування сьогодні йти». «Олена у нас медсестра», – з награною повагою пояснила Марина. Михайло сказав короткий тост, пролунав дзвін бокалів, і всі випили за іменинницю. Оленка пригубила і поставила фужер. Офіціант приніс закуски. «Познайомся, це Ігор, він моряк, уявляєш?» – довірливо сказала Марина Оленці, беручи в руки ніж і виделку. «А на якому кораблі?» – спитав Михайло. «На рибальському», – неохоче відповів Ігор. «І як? Добре заробляєш?» «Не скаржуся. Напевно, важко по півроку в морі. Ні погуляти, ні дівчат. Не уявляю, як ви там». Михайло знову наповнив фужери. Після роботи втомишся так, що не до дівчат. Спочатку важко, а коли втягнешся – нормально. Ігор з апетитом їв і відповідав на запитання. На Оленку жодного разу не подивився, але раз у раз поглядав з-під лоба на Марину. Чого тут дивуватися? Вона гарна, на неї всі парубки западають. Оленка знову відчула себе зайвою і недоречною тут. Заграв невеликий оркестр, і Марина потягла Михайла танцювати. Незабаром до них приєдналося ще кілька пар. Коли вони повернулися до столика, Оленка сказала, що їй час, потрібно ще зайти додому і переодягтися перед чергуванням. «Ігорю, проведи Олену», – розпорядилася Марина, наче королева. «Ой, що ти, не треба», – запротестувала Оленка і поспіхом встала з-за столу. «Треба», – сказала Марина. Дівчина попрощалася і швидко попрямувала до виходу. «Не треба мене проводжати, я зовсім близько живу. Повертайтеся у ресторан», – сказала вона, різко повернувшись до Ігоря на вулиці. «Я проведу», – вперто сказав він. «Як хочете», – пробурчала собі під ніс Оленка. Мовчки вони дійшли до її будинку. Ми прийшли. Дівчина зупинилася. До побачення.
Я через два дні їду, незабаром у море, раптом сказав Ігор, роздивляючись будинок. А де ваші вікна? Щасливої дороги, замість відповіді сказала Оленка і рішуче попрямувала до під'їзду. Коли вона відчинила двері і озирнулася, Ігоря вже й сліду не було. Хто це тебе проводжав? Запитала мама, як тільки Олена зайшла у квартиру. Ти ж бачила. Донька з насолодою скинула туфлі на підборах. Я випадково визирнула у вікно, виправдовувалася мама. Ага, прямо випадково, саркастично сказала Оленка і пройшла повз маму до своєї кімнати. То хто тебе проводжав? Знову запитала мама, простягаючи доньці контейнер з бутербродами, коли та в джинсах і спортивній кофті вийшла в коридор. Залицяльник Марини. Оленка взула кросівки. Дякую, мені пора. Вона взяла контейнер, поцілувала маму в щоку і вийшла з квартири. Потім Марина зізналася, що напередодні познайомилася з Ігорем і запросила його на день народження для Оленки. Мовляв, цінуй, подруго, про тебе ж дбаю. Теплий травень змінився спекотним літом, яке, як завжди, пролетіло непомітно. Настала сира осінь. За вікнами лікарні завивав холодний листопадовий вітер, коли швидка привезла хлопця. Олена глянула на нього і остовпіла від здивування. Вона з подивом впізнала Ігоря. Після аналізів вона була біля нього, а лікар накладав на руку гіпс. «Як ви так, юначе? Комусь з рідних телефонували вже?» «Ні. Повернувся після рейсу, одразу до дівчини пішов, а вона не дочекалася мене, заміж зібралася. Її наречений приревнував і отаке от влаштував мені. Але йому теж дісталося». «Буває», – філософськи зауважив лікар. «Гарна хоч дівчина. От скажіть лікарю, невже дівчата зовсім не вміють чекати? Чи зі мною щось не так? Це не до мене. Думаю, Олена краще розуміється на жіночих вчинках. Ви ж на березі місяці два, а потім півроку в морі, так? Запитала Оленка. Приблизно так, погодився моряк. Не встигають дівчата до вас звикнути, покохати, та й бояться. Як відомо, у моряків у кожному порту по дружині. Та ми в порт заходимо на день-два, рідко довше. Мама дістає, каже, настав час одружитися. Моряк зітхнув. Оленка засміялася. Що смішного? Здивувався та трохи образився хлопець. Не повірите, моя мама спить і бачить мене у білій сукні, поділилася дівчина. Дівчатам хочеться, щоб кохана людина весь час була поряд. Може, вам закінчити з тим морем? Тоді й родина буде. Ось ще зроблю пару рейсів, щоб на квартиру вистачило, тоді й осяду на березі. Ігор з надією подивився на Олену. Все, я піду? Мені треба робити процедури, сказала вона лікарю.
Іди, Олено. Дівчина вийшла у коридор, зняла маску. Ігор ще тоді у ресторані півроку тому сподобався їй, тому й запам'ятала його, а він її не впізнав. Під час чергування Оленки Ігор не відходив від неї. Чекав у коридорі біля палат, поки вона робила процедури, допомагав розносити штативи з системою для крапельниць. Якось дівчина зайшла до палати, а на ліжку Ігоря лежав вже інший чоловік. Виписали вранці твого моряка. Він цікавився, коли чергуватимеш. Закохався він в тебе, Оленко, сказала одна з медсестер. А він нічого, симпатичний. Якби я була вільна, то подивилася б на нього. Коли після зміни Олена вийшла з лікарні, вже стемніло. «Привіт, Оленочко», – почула вона поруч і здригнулася. «Не хотів тебе налякати, вибач». Ігор простягнув їй величезний букет хризантем. «Дякую. А мене виписали сьогодні», – сказав він і пішов поруч. «Може, в кіно сходимо?» «Я ледве на ногах стою. Ти ж бачив, яка у мене робота». «Значить, кіно скасовується?» – зітхнув Ігор. «Запроси когось іншого, дівчат повно довкола». «Я чимось образив тебе?» – запитав Ігор. «Ми познайомилися сім місяців тому, а ти не впізнав мене», – з образою відповіла Олена. «Ми раніше зустрічались? Не може бути», – щиро здивувався він. «Може, ось у цьому самому ресторані. Вони якраз проходили повз нього. Нас познайомила Марина. Невже я її забув?» «Марина? Її пам'ятаю, а тебе ні. Вибач мені». Незабаром вони дійшли до будинку. «Будинок теж не пам'ятаєш? Ти ж мене проводжав». Оленка вже відверто сміялася, а той збентежено дивився на дівчину. «Дякую за квіти. І бувай». Вона пішла до під'їзду. Ігор не гукнув її. «Красивий букет. Від кого?» – запитала мама, вийшовши до неї. «Ти ж бачила». Вранці, коли Оленка розсунула щільні штори на вікнах, вона побачила у дворі на лавці Ігоря. От причепився, подумала вона, хлопець зовсім не хотів відступати. «Доню, сходиш в магазин?» – попросила мама. «Хотіла млинців насмажити, а борошна мало. Ще яблук і сиру купи». «Зараз», – пообіцяла донька, але тягнула час, сподіваючись, що Ігор піде. За вікном ішов сніг, вітер розгойдував гілки дерев, але Ігор не йшов. Іноді він підводив голову і дивився на вікна будинку, немов намагався побачити Оленку. «Змерзнеш», – пожаліла вона його, швидко одяглася і вийшла. «Доброго дня, Олено», – неслухняними від холоду губами сказав Ігор. «Ти що, всю ніч просидів у дворі?» – запитала вона, помітивши, як він тремтить.
Порожній рукав куртки тріпав вітер, куртка не застібнута, заважає загіпсована рука, без шапки. Ні, я зранку прийшов, щоб тебе застати. У тебе сьогодні вихідний, може, все-таки сходимо в кіно? Ти так любиш кіно? Ага, я раніше міг кілька разів один фільм дивитися, якщо цікавий був. Я не мав комп'ютера. Коли не стало батька, грошей не вистачало. У мене є ще молодша сестра. Купив ноутбук одразу ж після першого рейсу, але фільми люблю дивитися у кінотеатрі. Оленка зайшла в магазин і побачила, що Ігоря немає поруч. Образився чи що. Але коли вийшла на двір, він чекав її біля дверей. Розпатлане волосся було присипане снігом. Він тремтів. Не вистачало тільки, щоб ти заслаб, сказала дівчина і швидко пішла до будинку. Ігор намагався не відставати. Сніг і вітер посилилися. Оленка відчинила двері під'їзду і озирнулася. Ігор стояв біля лавки, на якій його зранку побачила Олена, втиснувши голову в плечі. «Тобі особливе запрошення потрібне?» – покликала вона його. Хлопець шмигнув у під'їзд. «Що ти ходиш за мною? Нав'язався на мою голову?» Незадоволено сказала дівчина, йдучи сходами. «Ти мені подобаєшся. А раніше зовсім не подобалася? Що, гарні набридли, на сіреньких переключився? Ти не така. Я ж вже вибачився», – винувато сказав Ігор. «Мамо, приймай нареченого», – гукнула Оленка, зайшовши в квартиру. «Мамі про випадок з ревнивим суперником не розповідай, скажи, спіткнувся», – прошепотіла йому на вухо дівчина. Мама, нічого не розуміючи, визирнула з кухні. «Це Ігор, підібрала на вулиці, мало не змерз», – веселилася Оленка, дивлячись на розгублене мамине обличчя. «Ваша дочка жартує», – сказав Ігор, – «я сам прийшов». Мама пригостила гостя гарячим чаєм, потім насмажила млинців, і знову вони пили чай уже з млинцями. «А ви хто?» – запитала жінка, коли Ігор відігрівся. «Він, мамо, моряк. Я взагалі-то вчився в інституті цілих два курси. Коли не стало батька, я залишився єдиним чоловіком у сім'ї, годувальником. Не міг я сидіти в матері на шиї. Спершу пішов на службу, а потім почав ходити в рейси, щоб заробити грошей. Матері з сестрою вдвох легше. Молодша сестра незабаром школу закінчує, гроші потрібні на навчання. Коли Ігор поїхав додому, мама знову почала розмову з Оленкою. «Чого тобі ще треба? Не чоловіка, золото?» А дівчина й не думала нічого. Ігор їй одразу сподобався. Рідко зустрінеш у наш час сина і брата, який пожертвував своєю освітою заради сестри та мами. Тепер вони зустрічалися щодня. Ігор розповідав про моря, шторми та китів. Оленка слухала і уявляла, як риплять лебідки й канати, коли витягують із хвиль навантажений рибою трал, як вона стоїть, вчепившись у поручні під час шторму, щоб її не змило крижаною хвилею, як корабель пірнає носом у хвилю і від бризок перехоплює подих.
Вони ходили в кіно, і Ігор з хлоп'ячим захопленням переказував моменти, що особливо сподобалися. З ним було легко і весело, а потім, потім йому зняли гіпс, і за місяць Ігор поїхав. Перед від'їздом він подарував Оленці маленьку каблучку і сказав, що якщо моряк знає, що на нього чекають, то ніякі шторми йому не страшні. Дівчина сумувала, рахувала дні й тижні до його повернення. А коли він приїхав, то зустрічала його з рейсу. Більше Ігор не поїхав, влаштувався працювати, купив квартиру, куди й привіз майбутню дружину. Обидві мами були щасливі й просили не тягнути за онуками. Марина була дружкою на їхньому весіллі. Пощастило тобі, Оленко, і як я його не розгледіла. На твоєму місці я б могла бути. Сподівалася, що Михайло мені пропозицію зробить, а він зник, краще за мене знайшов. Взагалі всі кудись поділися. Мабуть, стара я для них стала. Не прибідняйся, варто тобі захотіти, як біля твоїх ніг знову купа хлопців буде. Ти ж красуня, яких ще пошукати. З гарними гуляють, а одружуються з такими, як ти, зітхнула Марина. На моєму кораблі помічник капітана є, чудовий чоловік, надійний. Два роки тому з дружиною розлучився. Не дочекалася його. Я вас познайомлю, усміхнувся Ігор і обійняв дружину. Дякую, друзі, що дослухали до кінця. Якщо історія вам сподобалася, ставте вподобайку та підписуйтеся на наш канал.